Перегони на велосипедах для малечі. У міському парку в Бучі поблизу Києва сьогодні змагалися спортсмени від одного до шести років. Юні переможці піднялися на п'єдестал та отримали справжні медалі.
Ось так дались останні метри перед фінішем однорічному переможцю велоперегонів. Сам він інтерв'ю давати відмовився. За Данила Дерев'янка говорила мама.
Старший мальчик участвует, мы тоже уже играли, поэтому растим будущего чемпиона.
А це вже церемонія нагородження, медаль, подарунок і сік з тістечком для відновлення сил. Дивогонка популяризує здоровий спосіб життя, кажуть батьки.
Діти запоминають емоціями.
А що приваблює дітей?
Я хочу перегнати.
Сертифікати, можна отримати диплом за перше, за друге, третє, четверте, п'яте місце.
Перше було не дуже вдале, а дру... дощ був, і я впала. А в другий раз вже думаю, що я не впаду і дойду до фінішу.
Дивогонка щороку набирає більше учасників, стверджують організатори.
Перше змагання було тридцять п'ять учасників, потім на осінніх вже було п'ятдесят п'ять, через рік знову на весняне вже було близько сотні. І в тому році ми побили Київ, було у нас двісті чотири учасника, а зараз зареєструвалося поки що триста. Ну, не знаю, чи всі буде триста, мабуть, не буде, але все одно йдемо на рекорд.
Власне, велосипеди, реєстрація та ще бажання – ось і все, що потрібно для участі у дивогонці. Захисні шоломи видають організатори, а ще обіцяють влаштувати перегони для любителів швидкої їзди на самокатах. Ольга Скотникова, Євген Чижик, Перший національний.
На сьогодні все. Завтра побачимось.